Всім привіт! З вами Ярослав, ви на каналі ЗНЯВ З ЯЗИКА, освітньо-розважальний канал про питання, на які ви шукали відповіді без цензур та з моїми думками. І сьогодні в нашій рубриці «Читанка» одна з найгостріших політичних алегорій ХХ століття «Колгосп тварин» Джорджа Орвела. Кожна істота ходить на двох ногах – ворог. Кожна істота, що ходить на чотирьох ногах або має крила – друг. Жодна тварина не повинна носити одяг. Жодна тварина не повинна спати в ліжку. Жодна тварина не повинна пити алкоголь. Жодна тварина не повинна вбивати іншу тварину. Усі тварини рівні.
Якщо поварити тирана, ми усі станемо багатими і вільними.
З однієї сторони це казка, з іншої ж сатира на владу та її перетворення ідеалів на диктатуру. Колись її забороняли, спалювали, а зараз це класика світової літератури, яку повинен прочитати кожен. Це попередження про те, як благородні гасла можуть стати інструментом контролю.
Бунтуйте!
Джордж Орвел – британський письменник і журналіст, автор тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири та «Колгоспу тварин». Він воював у громадській війні в Іспанії, бачив тоталітаризм і розумів, як народжується диктатура. На фермі тварини повстали проти людей, встановили власний лад і мріяли про рівність всіх. Але з часом, як і завжди, будь-яка революція перетворилася на нову тиранію. Це історія про владу, пропаганду та зраду ідеалів. Основні уроки, які я виніс з цієї книги. Перше, влада змінює тих, хто її отримує. Це історія будь-якого диктатора, який починає з ідеалів, а закінчив абсолютним контролем. Де образ свиней їх лідера Наполеона – яскравий приклад трансформації влади, яка прослідковується в будь-якому періоді історії. Пропаганда контролює реальність. Правда – це те, що ти пам'ятаєш. Хто контролює пам'ять, контролює правду. А цю пам'ять може створити тільки влада. Спільний ворог – найзручніший інструмент пропаганди. Коли ти боїшся, ти готовий поступитися свободою заради захисту. Політики цим користуються, коли є спільна ідея ворога, і керують ідеями пропаганди стає все легшим. Відсутність освіти робить тебе вразливим до маніпуляцій. Той, хто не читає, не перевіряє фактів, стає маріонеткою.
Читання і освіта – це ваш захист від маніпуляцій. Чому варто читати цю книгу? Це не просто алегорія з милими тваринками, яка маскується під байку. Це справжня інструкція з розпізнавання маніпуляцій влади, пропаганди та зради ідеалів. Орвел не просто розповідає вигадану історію. Він розкладає по поличках механізми, за якими вчорашній визволитель стає новим тираном, а свобода непомітно перетворюється на контроль. Якщо ви вже читали «Колгосп тварин», який момент вразив вас найбільше? Напишіть у коментарях ще, яку б книжку ви рекомендували прочитати наступною у схожому жанрі. Не забудьте підписатись на канал, адже щомісяця ми будемо обговорювати нову книгу, яку варто прочитати для себе. З вами був Ярослав, канал ЗНЯВ З ЯЗИКА. Всім до зустрічі у наступних відео.